Благослови, будь ласка, зараз це богослужіння нам, цю проповідь. Твоє слово говори до наших сердець. Просимо Тебе і благослови все наше спілкування в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Забери всі відволікання, всякі думки лишні, лишніх людей, будь ласка.
Так. Всі відведення. В чому благословіння життя? Три питання в мене є. Три питання і відповіді на них. В чому благословіння життя? Відповідь проста. Як завжди, так, все геніальне просте. Благословіння життя у спілкуванні, хорошому спілкуванні з хорошими людьми. Ми про це поговоримо, чому воно так і що це таке, трошки розберемо це на запчастини.
Угу.
Але благословіння життя полягає в хорошому спілкуванні із хорошими людьми. Ми робимо багато речей всяких у житті. Працюємо, робимо руками своїми речі, робимо різні вчинки, поступки і так далі. Але якщо прибрати з нашого життя хороше спілкування з хорошими людьми, життя благословенним не назвеш. Не буде хорошим це життя. Воно в кращому разі буде, може, спокійним, як Ной, який виліз із ковчега, і там була тільки його сім'я, так?
Нормально.
Не було з ким спілкуватися більше.
Ну, ви якийсь час на кораблі вже поспілкувалися.
Так. А вони наговорилися за рік, я думаю, достатньо.
Певно.
Це спокійне, може, життя. Я не кажу, що він не був благословенним, бо у нього був Бог, так, але благословіння життя у всіх людей полягає в хорошому спілкуванні. Коли цього хорошого спілкування немає, з хорошими людьми особливо, то життя все більше і більше рухається в сторону. Гаразд. Ну, слово благословіння, так? Перший раз воно згадується в Біблії прямо на початку, в Буті перший розділ, 22 вірш. Бог створив нас з вами, людей, створив людину і поблагословив. Слово «барак». Як Барак Обама, так? Барак означає благословляти. А що таке благословляти? Українське слово дуже гарний переклад, так, дуже гарне слово. Воно так в англійській похоже теж, так, але в нас дуже прямо, ну, точно. Благо – це добро і слово.
Англійською bless.
Bless, так. Там нема слова слова, а в нас є слово. Благо слово, добре слово говорити. Говорити добре слово. Говорити добрі слова.
Говорити добрі слова взагалі просто добре, так? Але часом ці слова можуть мати, залежно від того, хто говорить, вони можуть мати вплив і мати силу. Так, як приходиш до хорошого психолога чи психотерапевта, і він говорить до тебе добрі слова, які тебе лікують. Лікують твою психіку. А Бог, з іншої сторони, говорить свої слова, і вони зразу перетворюються в реальність. Якщо він говорить хороші слова, то стається хороша реальність. То на початку Бог створив, говорячи слова. І от Бог благословив на початку людей, сказав їм: плодіться, розмножуйтесь, населюйте землю і оволодівайте нею, пануйте над нею. Дав нам владу панування, обов'язок і офіс, це служіння, панування людям над землею. Це його благословіння. Перше, яке він дав людям. Там перший раз згадується це слово. Тому благословіння життя чітко пов'язане зі словом благословляти. Так, говорить, щоб були добрі слова в нашому житті. Благословіння у хорошому спілкуванні з хорошими людьми. Які це хороші люди? Питання, які це хороші люди? Які люди хороші в нашому житті? Які в нас хороші люди? Яких людей ми вважаємо хорошими? Ну, по-перше, тих людей, які до нас добре ставляться. В першу чергу. Бо люди, які до нас паршиво ставляться, хорошими ми не називаємо. Вони можуть бути хороші до когось, погані до нас, ми їх хорошими не вважаємо і з ними не спілкуємося. По-перше, вони мають хороше ставлення до нас. Це раз. Що ще має бути в хорошій людині, яку би ми назвали хорошою в нашому житті? Вона має поділяти ті цінності, які ми маємо.
Ми розділяємо так, які є для нас цінними.
Так, цінності, які ми маємо, вона мусить поділяти наші цінності.
Бо розділяють,
У нас має бути спільна система цінностей. Тому що якщо те, що в мене цінне, для нього не цінне,
то він його знецінить.
спілкування в нас не вийде, буде якесь знецінення, буде конфлікт і так далі.
Хтось когось буде перебивати весь час.
Спілкування. Дуже цікаве слово спілкування українське взагалі. Спілкування, так? Кувати разом щось спільно. Дуже <laughs> цікаве слово.
Я, до речі, не думаю.
Ага. Роздумувати над словами взагалі дуже крута штука. Походження слів, етимологія їхня – це дуже крута річ.
І це відбувається тільки тоді, коли Бог відкриє. Сам по собі не звалюється таке на голову.
Койнонія по-грецьки, це слово в нас часто перекладене як причастя, але взагалі причастя – це більш таке релігійне слово, воно має на увазі спілкування.
Спілкування. Причастя – це спілкування. Бо слово причастя означає бути частиною когось.
Хорошо, тоді канонічні церкви, як ми можемо перекласти нормальною мовою?
Ну, канонічні – це інакше слово. Це канон, це мірило. Канонічні церкви – це ті, що відповідають якомусь стандарту. Канон – це стандарт, якомусь стандарту.
Язичники, які відійшли, а залишились певні ковбаса копчена, свячена, мучена,
Не знаю, про що мається на увазі. Ну, то інакша тема. Спілкування, так? Щоб було хороше спілкування, спільність, так, мають поділятися спільні цінності бути у нас. Це хороші люди, які мають такі цінності, як ми. А ще до того, хороші люди – це ті, які можуть додати нам цінностей, які можуть дати нам хороші цінності, поділитися з нами тими цінностями, які в них є, а в нас ще нема.
підвищити нашу ціну.
Гарний приклад хороших людей, хорошої людини – це Ісус Христос. Це у нас вірш. Буття 1.22 ми вже згадали. Так, наступний вірш, який ми з вами подивимося, це Євангеліє від Івана, 6 розділ. Ну, перше глянемо на дії, так? В діях про Ісуса написано. Ісус був з Назарету, його помазав Святим Духом і силою Бога, і ходив він добро чинячи, роблячи добро. Це наступний пункт, я до нього перейду, так? Ходив він добро чинячи, всіх оздоровлюючи, в кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Оця фраза, він ходив добро чинячи, він ходив і робив добро. Добрі, хороші люди – це люди, які по життю роблять добрі речі. Добра людина робить добрі речі. Може, не для нас, не обов'язково для нас, але взагалі, о, це хороший чоловік.
Має добрі плоди.
Чого? Він робить добрі речі. Сусід, наприклад. Сусід, який там, не знаю, ми знаємо, що він робить добрі речі.
Попідмітав, вийшов беники під під'їздом.
Може, навіть нас не стосується взагалі, але от це хороший чоловік. Так, по обличчю видно, що хороша людина. Навіть по обличчю можна визначити, чи людина хороша. Так? Поговоривши з нею пару слів, перекинувшись, людина, яка йде і не вітається, людина, яка йде і вітається. Ми сьогодні в метро сюди їдемо, хтось там встає, дає місце, чоловік, дідуля згорблений, каже: дякую, добродію. Як це, як приємно, так?
О, в метро в Києві почути, правда? Добродію.
Він подякував за те, що вступило місце, і назвав людину хорошою, тим, хто робить добро. Добродій діє добре, добрі дії робить. Добродій.
Дякую, добродію. Видно, що хороша людина, так?
Обидві хороші людини.
Обидві хороші людини. Одна вітається, людина, яка проходить, не вітається, людина, яка проходить повз вас.
Показали хороший приклад 10.
Я вчора так вийшов на двір, вийшов чоловік сусідній, я знаю, він знімає квартиру тут. Вони весь час там міняються, ну, мало не щодня, погодинна оренда. Вийшов, глянув на мене, кивнув. Я машинально кивнув у відповідь, потім думаю, що він киває? Він же ж мене не знає зовсім. Він точно знімає тут квартиру, потім подумав, просто чоловік хороший.
Виховний.
Він вийшов, побачив іншого чоловіка, кивнув.
Він показує, що він не чужий.
Він українець, він наш, світ, це нормально вітати.
Не чужий.
Так, людину, хорошу людину видно по її добрих вчинках, маленьких чи великих. І от Ісус ходив добро чинячи. Люди ходили за ним, бо він... Це його характеристика. Цей вірш, він в контексті. 37-й вірш, Дії 10:37. Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була і зачалась в Галілеї. А це проповідь. Після хрещення, що Іван проповідував, Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І що він робив? Ходив, добро чинячи, всіх поздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він вчинив в юдейському краї, в Єрусалимі, та вбили його на дереві повісивши. Коротко суть Євангелія. <coughs> Характеристика Ісуса: ходив, чинив добро, всяке різне. Можете собі уявити, яке. І конкретно ще зцілював людей, да? Тому що мав особливу силу і помазання. Люди ходили за ним, його проповідують. Чого? Бо він ходив і робив добро. Ми хочемо спілкуватися з хорошими людьми, з тими, що чинять добро. Наступний вірш у нас з людьми, які говорять хороші слова. З людьми, які мають цінності, так, спільні до нас, і можуть нас збагатити цінностями, яких в нас ще немає. Ісус гарний приклад в цьому випадку також. Це Івана 6,68, коли учні почали тікати від Ісуса, ну майже всі, це популярна ситуація. І за ним ходило тисячі людей, і потім в один день він сказав пару проповідей, і вони всі сказали, ми більш не ходимо за тобою. Тоді він з того часу відпали багато хто з учнів його і не ходили вже з ним. 66-й вірш Івана, 6 розділ, 67-й. І сказав Ісус 12 ядру, чи не хочете і ви відійти? Відповів йому Симон Петро, до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного.
Вони ходили за ним не тільки тому, що він чинив добро, але через те, що він мав слова вічного життя.
Спаситель і визволитель.
Цінності, яких в них не було, але вони хотіли їх мати. Вони в цих словах, слова вічного життя. Ми, коли слухаємо, оце причастя, койнонія, спілкування. Ми спілкуємося і стаємо частиною життя іншої людини, а вона стає частиною нашого життя.
Розділяємо ці ціни.
Є взаємообмін. Ми переливаємо вміст свого серця в іншу людину словами, а вона в нас словами вміст свого серця. І треба, щоб вміст був хороший. І круто, якщо він ще кращий за мій.
А так можна і гімна хлібнуть, в общем-то, якщо розібрати.
Тому благословіння життя в спілкуванні, в хорошому спілкуванні з хорошими людьми.
З хорошими людьми.
Хороші люди, які мають вміст серця, мають цінності, такі як наші, і кращі за наші. Так, і наступне питання. Яке це хороше спілкування? Третє питання. Хороше спілкування, воно наповнене, воно має хороший вміст. І загалом мова йде про ці цінності, бо цінність людини не у зовнішніх речах. Наша сама суть, вона вся всередині. Як в пісні над піснями написано, вся краса царської дочки, вона всередині. Це про церкву, так? Про людину загалом. Вся краса наша всередині. Саме цінне, наші цінності – це не золото і доляри в нас вдома. Це можна втратити, набути, заробити і так далі. Це папіряки і залізяки. А справжні цінності – це цінності нашого серця. І вони зберігаються в слові, яке є в нашому серці. І хороше спілкування – це обмін цими цінностями. Вони мають бути хороші і якісні, ці цінності. І про це в нас... І коли в нас є люди, з якими ми можемо обмінюватися цими цінностями, то це стає благословенням нашого життя. Ми збагачуємося внутрішньо, приймаючи ці цінності від них, починаючи з Ісуса Христа, так? Ну і, відповідно, іншими людьми, які мають ці самі цінності. Ефесян 4 розділ, 29 вірш говорить нам про це. Нехай жодне гниле слово не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Хороше спілкування, але воно, по-перше, чисте.
Нема там нічого нечистого. Бо як з'являється нечисте, вже воно не дуже хороше те спілкування.
Слова тоді використовуються для зв'язки і слів.
Коли використовуються слова, які для зв'язки <laughs> слів у реченні, так, воно робиться нечистим.
Так.
Так? І не тільки це, <coughs> не тільки про це, бо це взагалі прокльони, так?
І
Прокльони з благословенням не дуже ліпляться, так? І не тільки це, думки є цінності, вони в словах, в думках, які оформлені в речення, в слова, виражені в словах. А якщо ці цінності, не цінності, а навпаки, речі, які людину принижують, які неприємні нам, так, думки, які протилежні. Ну, як тут гарно сказано це слово, гниле, гниле слово, так? Гнилі слова. Це ж не тільки про матюки, так?
я думаю, що це таки з підковиркою, знаєш, що...
Це змарнені. Гнилий — це означає змарнений.
Ну, якби я пояснював, бо то гнилий, знаєш, це коли людина тобі словом намагається пояснити дві різних теми, ти можеш подумати і про хороше, і про те, що вона тебе чимось зачепила.
Думка. Так, у всіх відношеннях слово сапрос по-грецьки, воно означає згнилий, змарнений, непридатний більше до використання. Непридатний до використання. Ну, я скажу, в цю категорію і спам попадає. Коли тобі закидають слова, які ти далі тобі нічого не дадуть, ні до чого не приведуть. Ти їх не хотів чути. І тобі просто, знаєш, як часом кажуть,
Мама спамить, прям ротом спамить, сидить в машині, я їду за кермом, і вона насипає.
буває, людина говорить часом так, ніби її просто вирвало на тебе словами.
Десь хвилю із радіостанції пересікла, поняв, і не відцепилася хвиля, і пу-пу-пу-пу-пу.
Да, отаке.
Я кажу, а для чого мені ця інформація?
Просто спам.
Як її за кермом маю використати? Ну, от это вот. Я кажу, не роби того. Ти ж не хочеш, щоб я тебе висаджував, правильно?
Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших. Слово, яке тільки таке, що потрібне на збудування, і то на потрібне збудування. Так, щоб збудовувати в нас те, що нам треба. А ті слова, які не будують нас, вони гнилі. Ну, спілкування має бути збудовуючим. Небагато є людей, які говорять слова, які збудовують. Небагато є книжок, які ти читаєш, і вони збудовуючі. Не просто слова, а слова, які Смачні, корисні, там є думки, <coughs> цінності, яких в мені нема.
І
Дайте, а можна ще є? У
хорошу книжку треба пошукати. І за того так багато книжок в світі для того, щоб можна було їсти, їсти, їсти і не спробувати нічого.
мене майже всі такі книжки. Книжка, яку я читаю, і я прочитав сторінку, нічого не підкреслив, це порожня книжка. У мене книжки такі, що в мене в кожному абзаці підкреслена думка, маркером замальована, яка цінна, смачна, якої я не чув, яку я мушу ще обдумати потім, я можу до неї звернутися і прочитати ще раз. До речі, книжки стосуються до цього спілкування, до хорошої розмови з хорошими людьми, бо книжку написала людина або про людину, хорошу людину, і це часто це кажуть, так? Хороші книжки – це як хороші друзі. Ти говориш з людьми, яких, може, вже й немає. Пастор Джейсон якось сказав, написати книжку – це спосіб досягнути тих людей, яких ви ніколи не побачите в житті. Але через книгу ви їх досягнете і скажете їм те, що маєте сказати. Тому хороші книжки – це хороше спілкування, але їх треба вибирати, як і друзів, їх треба вибирати у житті. От. Яке ще хороше спілкування? Те, що має нас збудовувати, ті цінності, які ми поділяємо, і тих, які ми хочемо здобути цінності. Звичайно, Христос в першу чергу, ми читаємо тому Біблію, тому що вона наповнена тими цінностями, які ми по чуть-чуть звідтам беремо, виковирюємо потрошечки у спілкуванні з ним. Він навчає нас на богослужіннях, в проповідях, в уроках, в читанні Біблії. Його цінні думки попадають в нас, ми їх беремо. Ми тому за цим ходимо, так? І таке спілкування ми маємо з хорошими друзями, які поділяють наші цінності, і більше всього, ну, Бог так це організував, так? Він, по-перше, прислав нам Ісуса Христа, це хороша людина в нашому житті, а потім всіх його людей, таких людей, його людей, його друзів до нас, бо церква – це друзі. Так він казав, ви мої друзі, якщо ви чините те, що я вам заповів, ви друзі мої. Так, і церква – це друзі Ісуса Христа. І це останній вірш, який ми глянемо сьогодні, це 133-й псалом. Там це саме слово використовується.
І брати, і сестри, і друзі, да?
Так.
Все.
Ну, можуть бути брати і сестри не друзі, якщо не чинять те, що Христос сказав. Не всі.
Ісус Христос нам і брат, виходить, якщо Бог наш батько, і брат, і друг.
Він наш брат, він не батько, він брат. Батько нас отець, так?
Не все почули, все, що я сказав, і вийшло, що я сказав неправильно.
Він отець. Так, а Ісус Христос, так. Ну, не важливо. Псалом 133, 133 псалом, так? Найкоротший псалом в Біблії. Оце, яке добре та гарне, яке, щоб жити братам однокупно. Воно, як та добра олива на голову, помазання, так, що спливає на бороду Ааронову, помазання священика, це образ. Аарон з бородою в довгому одязі. Спливає, виливають на голову, спливає на бороду і спливає на кінці одяга.
Це образ церкви. Жити братам однокупно. Це як оцей один священник. Цілий. Як хермонська роса, що спадає на гори Сіону, бо там наказав Господь благословення, повіквічне життя. Де? Жити братам однокупно. Там Господь наказав благословення. Благословенне життя. Благословенне життя. В чому благословення життя? У гарному спілкуванні з гарними людьми. Через те Христос створив церкву, через те ми в церкві збираємося, бо це гарне спілкування. Хороше спілкування з хорошими людьми, довкола тих цінностей, які ми цінуємо, і приєднуємо те спілкування інших людей. Ділимося з іншими людьми, які теж шукають тих самих цінностей, або, може, вже мають ті самі цінності, так? Може, мають чим з нами поділитися, або ми маємо чим з ними поділитися. І не говорять змарнених слів, які ми не можемо використати. Знаєте, як часом кажуть, що з другом можна мовчати. Якщо є друг, з ним можна мовчати, не балакати. Якщо не друг, то він мусить балакати. Незручна мовчанка, є таке поняття.
Називається «Нам з тобою есть о чому помолчать».
Так.
Сіли на краю річечки і годину сиділи мовчки. І нема про що поговорити, і є про що подумати.
Так. От, і ще одна річ, яку я не згадав, так? Хороші люди для цього хорошого спілкування — це люди, які нас приймають. Приймають.
Приймають чи сприймають?
Ні, приймають нас. Приймають нас. Ну, це пов'язано з цінностями, такі самі цінності. Я приймаю людину, тому що я приймаю цінності, які є в ній, які вона назбирала, або, може, які вона має.
Освітлює.
Ну, ми приймаємо, наприклад, людей зі світу і йдемо до них, говоримо Євангелію. Чому? Бо Бог їх створив, вони від Бога, ці люди. Вони створені Богом, вони на Божий образ. Навіть останній бомжар, який в канаві спить, в ньому є цінність, яку Бог на нього заклав. Якщо Бог його спасе, так? Через цю цінність, що Бог в нього заклав, ми йдемо і говоримо йому Євангелію, бо Бог може його спасти і наповнити цю брудне відро, так? Перетворити його на вазу. Він може.
Але ми саме крайня ситуація, це підемо до дядька, який в бруді знаходиться.
Ну, Бог нас посилає куди хоче, так? Але я кажу, чому ми його приймаємо. Ми їх приймаємо, бо є цінність, так? Цінність може бути, що він наповнений цінностями, а може бути так, що він все випорожнив, що в нього було, але лишилася цінність, вкладена Богом. Кожна людина створена на Божий образ – це цінність. Тому, якби, яка б людина не була, цінність Бог в неї заклав. І оцей вірш Римлян 15:7. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Христос нас прийняв, коли ми ще нічого доброго не зробили, так, на минулому служінні ми говорили, нічого не зробили, не було за що, так, але Він нас прийняв і наповнив нас цінністю, тепер є за що. Тепер є за що. Але це Він зробив. Тому хороші люди – це люди, які нас приймають. Так? Ми не завжди можемо прийняти. Звикло ми не приймаємо людей, які не можуть нам щось дати. Звикло. Звикло ми приймаємо людей, які нам щось... Ми бачимо, що та людина може з чимось зі мною поділитися, так? І все те, що ми говорили до цього, зосереджено на тому, що спілкування основано на моєму бажанні щось прийняти. Навіть увагу, так? Він готовий мене вислухати, вільні вуха, так? Поговоримо. Але згодом, коли я наповнений цінностями достатньо, так що в мене багато всього, я маю чим поділитись. І тоді я шукаю вільні вуха, які хто би хотів прийняти ту цінність, що в мене є. І от бомж тут пасує, так він може бути, не мати ніякої цінності.
Це дуже правильно виражена думка. Він підходить, але я не пхаюся до нього.
Підходить. Ні.
Він підходить, і він, якщо підійде, тоді він буде мати цінність.
Якщо людина готова прийняти мою цінність, я його приймаю, тому що він готовий прийняти цінність. Бо є люди, які мають свої цінності, Христос сказав, не кидайте перел перед свинями, ти йому даєш свою цінність, а він ногами по ній.
О.
Може людина бути без цінностей, взагалі по нулях, абсолютно один мінус, але ти йому даєш цінність, говориш йому, Бог тебе любить, а він зупиняється і починає тебе слухати. Я багато разів мав такий досвід із людьми, з якими інші би, ну і я би, напевно, багато разів не просто отак от, як з цим.
Сам би його не вислухав би.
Просто йди собі, не рухай мене, йди геть, я не хочу з тобою спілкуватися. Но часом, особливо коли Бог нас посилає, ділитися цінностями, бо це щасливіше давати, ніж брати взагалі. В тому є благословіння.
Якщо маєш що давати, то так.
Якщо маєш, так. І Бог нам дає, що давати, і ми йдемо. І оце, що він сказав, приймайте тому один одного, як Христос прийняв нас до Божої слави. Ми цього вчимося. Коли Бог нас наповнює цінностями, ми йдемо і робимо добре спілкування для когось, піднімаючи їхні стандарти. Боже, дякую тобі за це слово. Якщо ви це слухаєте і ще не прийняли Ісуса Христа, Він має для вас хороше спілкування, Він хороша людина, Він живий, з ним можна сьогодні законтачити. Зверніться до нього, скажіть, що ви хочете мати спілкування з Ісусом Христом, і ви його отримаєте. Дякую тобі, Боже, за цю проповідь. Благослови решту нашого богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.